Позже будет в информационном портале. Сейчас я хочу сказать.
Житомир – це не перше місто, де впроваджується система електронних черг. Мета проекту – забезпечити прозорість відносин між владою та громадянами міста.
Кабінети міністрів, вони там щось роблять, якісь постанови, але немає спільного такого бачення, як все ж таки розвинути і зробити так, щоб сьогодні людина завдяки інтернету могла задати питання міському голові, заступнику міського голови, різним заступникам, начальнику управління і отримати відповідь, могла записатися в електронному вигляді в чергу до любого чиновника, якому потрібно, навіть до якогось лікаря.
Електронні черги, як показав досвід Вінниці, знімають дев'яносто відсотків паперової тяганини. Найперше, вам потрібен доступ до інтернету. Все інше за вас зробить система. Для прикладу, ви звертаєтесь до депутата міської ради зі своєю проблемою. Система автоматично зафіксує це звернення, ви особисто будете бачити ступінь проходження заявки і керівник контролюватиме рівень її виконання.
Все это уменьшает очереди, освобождает время у людей для каких-то их личных дел и, ну, ускоряет сам процесс. И опять же повышает контроль за качеством э, тех услуг, которые мы представляем населению.
На реалізацію проекту «Електронного міста» в програмі соціально-економічного розвитку міста Житомира закладено понад мільйон гривень.